Доброго вечора всім. Значить, е, після рекомендації на своєму каналі, як пчелоудалителем поставити, щоб він пчола уходила, я зробив. Правда, ну вчора був мороз у нас, приморозок був. От. Я перевернув цей пчелоудалитель отворами догори. І що ми бачимо? Да, пчола ушла, там трошечки осталося на одній рамочці, там з півсотні бджіл. Таке працює. Опа. Тепер ми його повертаємо в його ісконне положення. О! Зараз вони трошечки прийдуть в себе. Сьогодні у нас яке тридцяте число октября. Температура у нас така, вже і время вечір. Да, п'ятнадцять п'ятдесят два. тридцяте жовтня. Е, потух. Ось о. Ну, не видно, да? Щось телефон не хоче брати він. Ну, все одно. Повертаємо все на свої міста, як воно должно бути. В принципі, перевірили пчелоудалитель. Пчела ушла. Ну, тепер він так у нас і залишається на зиму. От, так що працює пчелоудалитель. Все, будемо іспитувати його вже на наступний рік при откачці меду. Все, дякую за увагу і перегляд.